Проти утилізаційного збору, хочемо його скасувати. Сьогодні скасуйте його!
Третє. Це так звані
Слава Україні!
Свідомо.
Свобода підтримує ще раз кажу, є. Чого ви вже досягли? До вас виходять депутати і дають слово, що будуть голосувати. А ви їх перевірите!
Якщо автомобіль за кордоном коштує певну суму грошей, то коли він приїжджає в Україну автомобіль і його ставиться на реєстрацію, він зростає в два-два з половиною рази вартість автомобіля, що неможливує його покупку простими людьми. Люди хочуть купувати хороші автомобілі, але вони стають неконкурентні, спроможні по ціні. Йде лобіювання, щоб три чи чотири олігарха в нашій державі були багаті, а всі люди інші бідні.
Я не розумію, чому ми маємо тут цілий день стояти за тих козлів, які там сидять. До години дня їм часу даємо.
В Європі це коштує орієнтовно сто євро. В Україні це коштує від двох тисяч доларів. Це в залежності від об'єму, від року випуску, від ваги автомобіля нараховується. От. А в Європі це фіксована ставка. сто євро заплатив і все.
Російською Федерацією буде встановлена чотириста вісімдесят, буде складати тридцять три і чотири десятих мільярда гривень. Загалом у дві тисячі чотирнадцятому році в країні.